Привіт! Готель СОФІЇ РОТАРУ у Криму хочуть переробити на шпиталь для російських військових, а в мережі з'явилася свіжа фотка Олега Винника. Де він зараз і що робить? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Тіна Кароль пройшла військовий вишкіл на полігоні. Співачка опублікувала відео, де вчилася надавати медичну допомогу пораненому. Тіна каже, що вважає це нормальним вміти більше, адже в країні продовжується війна. Тому, окрім надання медичної допомоги, співачка ще отримала вміння поводження зі зброєю, а також займалася стрільбами, вчилася використовувати радіозв'язок і отримувала інженерну підготовку. До речі, за це ще й отримала сертифікат. Ну а українська акторка Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки Марія Агапітова повідомила, що вступила до лав ЗСУ. Жінка хотіла зробити це ще у 22-му році, а після початку повномасштабного вторгнення, але тоді їй відмовили в службі і сказали, що поки ще не її час. Але днями у своєму Фейсбук Марія показалася у військовій формі і повідомила, що стала військовослужбовицею. Акторка зізналася, що їй видали все необхідне для служби, але досі в нашій країні із забезпеченням жінок доволі складно. Тому Марії необхідна броня, яка буде саме жіночою. Однак акторка не в змозі придбати все самостійно, тож оголосила збір на 50 тисяч гривень. Допомогти Марії можна під постом у неї у Фейсбук. Ну і трохи милоти, співак Парфенюк днями похрестив свою донечку Софію. Сталася ця подія в Києві, і Ілля зі своєю нареченою перестали приховувати обличчя дитини. До речі, пара довго думала, чи хрестити доньку зараз, чи дочекатися її свідомого віку, щоб вона сама прийняла це рішення і віросповідання, але на хрещенні все ж наполягли рідні пари. Ну а відомий актор Арам Арзуманян має серйозні проблеми зі здоров'ям. У нього великі проблеми зі спиною після занять професійним спортом. Нагадаю, що Арам – чемпіон України з пауерліфтингу і з самої юності займається цим видом спорту. В інтерв'ю «Слава Плюс» Арам розповів мені, що продовжує тренуватись, хоч вже і закінчив спортивну кар'єру. Натомість лікарі роблять невтішні прогнози, якщо він продовжить виснажувати власний організм. А він, власне, це робить. Про це і не тільки говорили з Арзуманяном в інтерв'ю «Слава Плюс». А ще поговорили про те, як чоловіку справитись, коли у його дружини викидень, а у дружини Арама було їх аж три. Про побиття скінхедами в Москві, за що його засудили, як працював різноробочим і скільки зараз заробляє. Про це і більше в інтерв'ю «Слава Плюс» у мене на каналі. Тому, друзі, якщо ви ще не бачили, то посилання на нього є в описі сьогоднішнього випуску.
До речі, у четвер у мене на каналі у прямому ефірі будемо говорити з продюсером і маркетологом Михайлом Ясинським про хейт і як артистам і нам з вами найкраще з ним справлятись. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну і нагадую про свій телеграм-канал. А там ще більше новин і моїх власних думок без цензури, інколи навіть з матюками. Ну а посилання є в описі цього відео, теж підписуйтесь і приєднуйтесь. І дякую, що ми разом. Росіяни хочуть перетворити кримський готель СОФІЇ РОТАРУ на шпиталь для російських військових. Або це буде санаторій. Так звані активісти ветеранів Росії, вони звернулися до Генпрокуратури Параші з проханням подати позов про вилучення готелю, так би мовити, націоналізувати його. Софію Ротару звинуватили у тому, що начебто вона придбала будинок з порушенням закону. Свої вимоги вони аргументують політичною позицією співачки і тим, що вона підтримує ЗСУ. Ну а в пропагандистських телеграм-каналах вказують, що віллу Софію хочуть переобладнати у шпиталь і санаторій для русських мальчиків, яких поранили на війні проти України. Ну і це питання обговорюється вже близько 3 місяців, а ще ті ж самі ветерани Росії пропонують забрати у Ротару не лише нерухомість у Ялті, а ще й у Москві. Хоча яка саме нерухомість є у Ротару в Москві, не уточнюється. Ну а окрім цього, співачку хочуть ще й позбавити звання почесний громадянин Ялти. Коротше, друзі, щурі бісяться і шиплять на сонці. Як зараз виглядає Олег Винник? Свіжою фоткою співака поділилася голова офіційного фан-клубу та його представниця Валерія Барон. А у нього ще є, до речі, фан-клуб, бачите, досі. Валерія зробила колаж, на якому перша фотка була з 2020 року, а друга підписана як зараз. По фотці з сьогодення зрозуміло, що зроблена вона в Німеччині, де після початку повномасштабного вторгнення продовжує жити Олег. Ну і, до речі, саме там він колись співав у складі хору. І з Німеччиною Олега життя давно звело. Він з самої юності вчив німецьку мову. А в складі Канівського училища культури вперше поїхав в Німеччину, власне, ну і потім у 96-му році працював у родині, де був бебісітером. Ну і, до речі, зараз є багато розмов про те, що насправді у співака вже давно німецьке громадянство, і він не розглядає варіанту повернення до України у статусі українського співака, а продовжить далі працювати лише там, в Німеччині. Ну а Джастіна Тімберлейка заарештували, і він постане перед судом. Поліція заарештувала співака у штаті Нью-Йорк після гучної гулянки, де він гуляв з друзями в одному з готелів. Поліцейські зупинили співака в стані алкогольного сп'яніння, коротше, бухенький був він. Ну і після того, як він не пройшов перевірку на тверезість, поліцейські заарештували Джастіна і доставили його до місцевого відділення поліції. Ну і там він відмовився від алкотестера.
А з поліцейського звіту стало відомо, що Джастін Тімберлейк сказав поліцейським, що відмовляється від цього тесту. Він так і казав: я відмовляюся, я не хочу. Ну, а також відомо, що після цього співак постане перед судом. Ну і, як стало відомо пізніше, співак проїхав без зупинки на знак «Стоп» за кермом свого BMW. Ну і поліція пише у звіті, що у Тімберлейка були, далі цитую, червоні та скляні очі, від нього сильно пахло алкоголем, сповільнена мова та нездатність утримувати увагу вказували на алкогольне сп'яніння. Співачка Адель одягла на виступ сукню російського бренду «Юдашкін». Це сталося у Лас-Вегасі, коли артистка на одному з номерів вийшла саме у цій сукні. І, може б, ніхто би навіть і не зрозумів, що це сукня російського бренду, якби Адель не розмістила фотку в Інстаграм і не позначила на ньому, власне, цей бренд. Ну і нагадаю, що російський модельєр Юдашкін підтримував Путіна, розробив навіть форму для армії Росії. Ну а в коментарях прихильники Адель справді засудили співачку. Співак і учасник гурту Quest Pistols Антон Савлепов знову у стосунках. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення Антон був у стосунках з російською акторкою Горбачовою. Але після початку вторгнення вони розійшлися, а Горбачова поїхала в Москву, хоча сама родом з Маріуполя і дуже часто бувала в Києві. Ну а Антон вирішив перекладати українською мовою найвідоміші пісні гурту. І от останнім часом від Антона кілька хороших новин. Перша – це те, що він, крім гурту, ще й випускає сольні пісні. І у нього от нещодавно вийшла пісня «Розстебни». А по-друге, співак зараз у серйозних стосунках, і, як він сам каже, що закоханий як ніколи. І навіть ось цю от фотку розмістив. Щоправда, імені коханої поки він не каже. Ну а народний депутат і найсильніша людина світу Василь Вірастюк офіційно розлучився з дружиною. Судовий процес тривав ще з жовтня, і от лише 11 червня чоловік став офіційно розлученим. Ну і нагадаю, що Василь вперше про це розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс», власне, про розлучення, про цей процес. І якщо ви ще не бачили це інтерв'ю, то його можна знайти у мене на каналі. Ну а зараз чоловік у стосунках з дівчиною Іриною, яка молодша від нього на 11 років, яка нещодавно народила йому сина. Ну і, до речі, Василь продовжує спілкуватися з дітьми від попереднього шлюбу, і, за його словами, вони забезпечені настільки, наскільки він може собі це дозволити. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на канал. І ще раз дякую, що ви разом зі мною, а я разом з вами. Нехай у вас все буде добре. Ну а інтерв'ю з Арамом Арзуманяном і інші випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.